Вітаю вас знов, любі раки, у грудні вже двадцять п'ятого року. Це ваша астрологиня Наталі. Вітаю вас на каналі Астроната. Сьогодні ми дивимось і фіналимо двадцять п'ятий рік, грудень, взагалі завершення двадцять п'ятого року і старт двадцять шостого відбувається на зростаючому місяці. І це дуже гарний час для руху, розвитку і нової енергії. Тож будемо надіятися, що як ми зустрінемо новий рік, так його і проведемо. Буде, нехай він буде найкращий. У вас, любі раки, в грудні виділен шостий дім вашого гороскопу. Це режим робота, здоров'я, образ життя. Саме в цей період таке завантаження і оновлення. Сатурн, Нептун розгортаються в прямий рух, і це дає можливість запустити процеси, які довго чекали свого часу, саме з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про це. Ліліт, чорний місяць, змінює знак на стрільця і починає активувати дуже важливу сферу вашого життя, яку також дізнаєтесь в цьому відео. Повний місяць, новий місяць і день зимового сонцестояння – це потужні дні для постановки цілей, планів, роботи, намірів. Тому про це все поговоримо, як ці астротренди впливають на вас. І анонсую свій щорічний новорічний продукт Dream Year або Рік мрій. Це весь грудень ви можете створити міні-прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, визначити, що реально виконати, а що ще не зарано, побачити, куди спрямована енергія року, зрозуміти, як залучати гроші, досягати цілей. Взагалі ви за допомогою цього продукту поставите п'ять реальних цілей. Ми побачимо в прогнозі, які сфери, які цілі, і ви складете свої кроки до їх виконання. В кінці грудня ми проведемо великий новорічний вебінар, де разом розкладемо двадцять шостий рік по періодах, по датах, щоб спланувати найкращі періоди з урахуванням всіх плюсів і мінусів. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб бути в курсі астрологічних подій і моїх новинок. Дивіться прогнози за знаком асцендента, потім по сонцю. Найточніші прогнози працюють – це особисті прогнози. Якщо ви спираєтесь на загальні такого плану, як зараз, то дивіться саме по асценденту. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть дату, місяць, рік, час і місто народження, я вам його визначу і відповім в коментарях. Тож, любі раки, грудень дуже е, такий насичений подіями і астротрендами, тож давайте розкладемо е, все по полицях, крок за кроком. другого грудня Сатурн, а потім ще і Нептун доєднається одинадцятого грудня, розгортаються у директний рух. І це дуже важлива подія, тому що вона відкриває можливості для тих процесів, які гальмувалися з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Особливо це стосується тем навчання, поїздок, подорожей, філософії якогось світогляду вашого, юридичних питань. Це у вас гальмувалося. Зараз енергія йде в прямий рух, тобто тут всі справи починають рухатись. Це що можна очікувати? Нові можливості для подорожей, обміну досвідом, розширенням світогляду, підтримка у важливих якихось духовних чи юридичних рішеннях. Тож завершуйте старі освітні або навчальні завдання, плануйте поїздки, курси навчальні, ті, що ви відкладали, використовуйте цей період для перегляду цінностей, світогляду, будьте відкриті до нових знань і нового, нових горизонтів. Повня у Близнюках четвертого грудня у вашому дванадцятому домі. І це кульмінація тем підсвідомості, внутрішніх якихось процесів, прихованих справ, таємних справ, таємної діяльності. Якщо для вас актуальна тема закордонних справ, то ось тут також щось завершується. Заявляється потреба в усамітненні, в аналізу своїх емоцій. І взагалі це час, коли щось таємне стає явним або завершується якась таємна діяльність. Проведіть час наодинці в цей день, займіться самоаналізом, психолог, з психологом попрацюйте, медитації поробіть, завершуйте старі справи, які довго залишалися такі, знаєте, таємничими. п'ятого грудня сонце встає в напругу до кармічних вузлів. І це не просто день, це серединна точка доленосної кармічної осі, що з'єднує події між десятим вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і двадцять сьомим лютого двадцять шостого року. Головні теми, які будуть тут вирішуватися, всі рішення, всі висновки, всі дії, які ви робите в цей день, в період плюс-мінус один день до п'ятого грудня, це вони будуть дуже доленосні. І це стосується тем, пов'язаних з навчанням, з комунікацією з кимось, з поїздками, з роботою, з здоров'ям і теми подорожей і освіти. Що можна очікувати? Якісь сигнали і події у навчанні ви можете отримати. Ви можете отримати випробовування у комунікації з іншими людьми. Ви можете отримати документи якісь, які ви вирішували або планували, або віддавали на оформлення. Тож, яка рекомендація буде? Приймайте свідомі рішення в цей час, спираючись на довгострокові цілі. Спостерігайте за тим, що виходить на поверхню, що взагалі ем, висвітлюється. Робіть висновки. Не поспішайте з кардинальними рішеннями і діями.
Особлива увага до комунікації і до здоров'я. Всі рішення, прийняті в цей день, вони будуть доленосними. шосте і сьоме грудня – два дуже сильних і гармонійних дня. Формується аспект удачі між трьома планетами Меркурій, Сатурн і Юпітер. І вони торкають тему дитячу, творче, хобі, і співпраці, і відносин. Дуже гарний час для сфери особистого життя. До дванадцятого грудня Меркурій йде по Скорпіону у вашому п'ятому секторі. П'ятий сектор відповідає за творчість, за самовираження, хобі, проекти, дітей, романтичні стосунки, розваги, ігри, відпочинок, натхнення. І що можна очікувати? Активується робота з творчими проектами, хобі нове. Ви починаєте більше говорити про навчання або про навчання дітей, або пов'язане з їх творчістю, можливо, якісь секції або кружки, ви починаєте там займатися дитячими питаннями. Ви багато думаєте на тему романтичних своїх відносин, тож використовуйте енергію для розвитку талантів, хобі, обговорюйте ідеї та плани з дітьми, будьте уважні до слів у романтичних стосунках і плануйте розваги і відпочинок, тому що до дванадцятого грудня така енергія, якісь поїздки пов'язані з відпочинком або дитячі поїздки. А з дванадцятого грудня, коли Меркурій перейде в Стрільця в ваш шостий сектор, ваші думки будуть зосереджені на обов'язках, на роботі, на щоденній рутині, на здоров'ї, на режимі у графіку життя. Тож з дванадцятого грудня ми плануємо робочі задачі, розподіляємо час ефективно, слідкуємо за балансом робота-здоров'я, щоб не перезавантажуватися, щоб не хворіти, і взагалі приділяємо час своєму здоров'ю. До речі, до двадцять четвертого грудня і Венера йде по шостому домі, і тому тут будуть поліпшення якихось робочих процесів, гармонія у стосунках з колегами, мотивація буде зростати ваша до здорового образу життя, якісь приємні зміни у щоденній рутині у вашій. Можливо, ви щось купляєте або помічник до вас приходить, якийсь, який вам вашу щоденну рутину поліпшить. Тож використовуйте енергію для поліпшення робочого середовища і взагалі вашої рутини. Налагоджуйте гармонійні контакти з колегами, приділяйте увагу своєму здоров'ю і впроваджуйте нові практики, що роблять вашу рутину приємніше. З п'ятнадцятого грудня Марс, планета активності, дій, переходить у Козерога, у ваш сьомий дім. І тут ви активні у партнерських відносинах, у союзах, у співпраці, у тому, щоб з кимось щось робити. Якісь спільні проекти, перемовини, переговори, угоди можете укладати.
Можливі конфлікти і суперечки у партнерстві в цей час, якщо ви невірно використовуєте цю енергію. Ваша діяльність може пов'язана бути з юридичними питаннями або якимись фінансовими домовленостями. Тож дійте стратегічно в цей день, плану, в цей період, тому що Марс буде, ну, майже до е, початку, до середини січня. Тому контролюйте емоції, використовуйте енергію для активних дій у партнерстві, взагалі з кимось щось робіть, ідіть в співпрацю. двадцятого грудня дуже така серйозна подія, Ліліт змінює знак, переходить в Стрільця. Ліліт, чорний місяць її ще називають, і йде по вашому шостому сектору, і буде там дев'ять місяців до вересня дві тисячі двадцять шостого року. Це тема роботи, щоденних обов'язків, рутини, буде перевірятися на адекватність. Про Ліліт я буду ще записувати окреме відео, але, ну, тому що це такий період і це тренд, він заслуговує саме на окреме відео. Але така загальна рекомендація вам буде: будьте уважні до стосунків на роботі, слідкуйте за здоров'ям, аналізуйте якісь проблеми, які повторюються у темі здоров'я, тому що тут Ліліт, вона така дуже, ну, енергія, вона може працювати і в плюс, і в мінус, залежить від того, яка вона є у вашій натальній карті. Але про докладно поговоримо в наступному відео, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити. А також двадцятого грудня у нас ново, новолуння, новий місяць у Стрільці у вашому шостому секторі. І тут зароджується новий цикл у роботі, у щоденних обов'язках рутині, у здоров'ї, у самодисципліні, у організації часу і вашої продуктивності. Тому плануйте нові робочі проекти, задачі, починайте здорові звички, оптимізуйте свою рутину і робочі процеси так, щоб ви були ефективними. А двадцять першого грудня починається день зимового сонцестояння. У цей день сонце переходить до Козерога, і це дуже класний день для того, щоб ставити наміри, планувати, робити планьорки, ставити цілі на новий рік, концентруватися на важливих таких життєвих пріоритетах, працювати внутрішньо з собою, медитувати. І взагалі тема постановки цілей, загадування бажань не просто відлетівших, а таких чітко з кроками до своєї мети. Саме в цей день ми проведемо наш вебінар, великий вебінар, який присвячено прогнозу на дві тисячі двадцять шостий рік, де кожен з вас поставить п'ять цілей з урахуванням свого прогнозу на дві тисячі двадцять шостий рік. І ви точно досягнете їх, тому що якщо вони є в прогнозі, на це виділена енергія, значить все вийде. З двадцять четвертого грудня Венера переходить у Козерога, ваш сьомий дім, і тут завершується Рік під енергію, яка з енергією, яка пов'язана з партнерськими стосунками, союзами, гармонія у роботі, у ділових угодах, любов, романтика, емоційна близькість, довгострокові такі домовленості, угоди в цей день дуже, дуже важливі. Приділяйте увагу своєму партнеру з особистого життя або діловому партнеру. Можете обмінятися подарунками, і це буде також реалізація цього, цієї енергії. Будуйте гармонію у спільних справах, вкладайте енергію в довгострокові проекти, в угоди, використовуйте період для зміцнення довіри, стабільності у стосунках. Тож, давайте підсумуємо головні теми грудня для вас, дорогі раки. Завершується період, який пригальмовувався в темах, пов'язаних з навчанням, подорожами і духовним розвитком. Активізується робота, рутина, теми здоров'я. Партнерські стосунки, спільні проекти потребують стратегії гармонії і новий цикл у роботі, у здоров'ї, у партнерстві і час для планування внутрішньої трансформації. Бажаю вам ясності, думок, гармонії у стосунках, сил для реалізації планів, натхнення для нового року. Підписуйтесь, дорогі раки, щоб не пропустити наступні прогнози і практичні поради. З вами була ваша Астроната. Скоро побачимось!